12 на годинниках, підсумуємо першу половину дня цього четверга. В студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Краснодарський край Росії вночі здригався від вибухів. Представники путінського режиму повідомили про атаку морських дронів на Новоросійськ. Гучно було і в білоруському Гомелі. У Лукашенка заявили, що у небо піднімали винищувачі. То що трапилось, усі деталі розповість Ганна Рибалка.
Росіяни звикли до дронів у повітрі, а тепер цей процес стає традиційним і на воді. Новоросійськ, що в Краснодарському краї, вночі атакували невідомі морські дрони. Відео з яскравими спалахами над портом та звуки хаотичної роботи ворожої ППО опублікували російські пабліки.
Це сирена чи кричало щось?
Це попередження.
Між другою та третьою ночі ставленик Путіна в Новоросійську повідомив: місто під атакою безекіпажних катерів. Місцевим заборонили виходити на берег. Під ранок посіпаки агресора, ймовірно, боролися з наслідками роботи морських дронів, адже на набережній Новоросійська перекрили рух транспорту, закрили пляжі та наказали триматися подалі від місця події. Сигнал тривоги скасували лише о 8 ранку.
Там, короче, что-то падает. Только что был взрыв какой-то.
Там щось падає. Щойно пролунав вибух, чи то гелікоптер, чи то літак. Складно сказати напевно.
Тим часом у союзниці країни-терористки Білорусі у ніч проти четверга теж було гучно. У небо підіймали винищувачі. Користувачі соцмереж фільмували, як збиті дрони падають над Гомелем.
Но все, что я вам скажу.
Прилетіло десь туди, там село Чонки.
Тело где-то там ударилось. Там, там.
Як йдеться в повідомленні білоруського Міноборони, нібито було зафіксовано порушення повітряного простору країни. Осінт-проєкт «Білоруський гаюн» зауважує, підопічні Лукашенка забули зазначити важливу деталь. Це були два російські дрони «Шахед», які залетіли з Чернігівщини. Генштаб ЗСУ повідомив, ворог вночі запускав 78 шахедів, 60 збили. Два безпілотники повернулися до РФ, а один знайшов схованку у Білорусі. Ганна Рибалка, 5 канал.
Через повітряну тривогу, яка тривала понад 9 годин, у Києві виникли величезні затори на дорогах і тиснява в громадському транспорті. Кияни скупчуються на зупинках, особливо критична ситуація на лівому березі була, зокрема на станціях метро Чернігівська, Позняки та Червоний Хутір. В Київській міській державній адміністрації зауважили, що через тривалу повітряну тривогу інтервали між відправленнями поїздів становили 10 хвилин. Для відновлення звичайних графіків потрібно приблизно годину.
Через російські обстріли загинули двоє людей у Костянтинівці та Кураховому на Донеччині. Ще 10 зазнали поранень. Про це повідомляє очільник обласної адміністрації Вадим Філашкін. І восьмеро людей поранено на Сумщині через новий обстріл з боку Росії. Про це повідомляє Національна поліція. За минулу добу зафіксовано 162 удари по території області. Внаслідок атаки пошкоджено два десятки будинків, магазин, три адмінбудівлі та автомобіль. Поліція розпочала кримінальне провадження. Ворог обстріляв Харківщину. Через атаку постраждали двоє людей. Про це повідомляє голова обласної адміністрації Олег Синєгубов. В Харківському районі горіли два приватних будинки, у Куп'янському пошкоджений навчальний заклад, будинок культури та приватні будинки. Також через обстріл в одному із сіл зайнялася суха трава. Постраждав літній чоловік. В Чугуївському районі поранено волонтерку, її ушпиталили. Три людини поранені на Херсонщині, як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Пошкоджені 6 приватних будинків. Також росіяни поцілили в об'єкти критичної інфраструктури, у вежу стільникового зв'язку, адмінбудівлю та офісне приміщення. Львів'яни тим часом масово здають кров для постраждалих після вчорашньої масованої російської атаки. Від самого ранку люди шикуються у черги в центрі служби крові. Станом на ранок у лікарнях першого медоб'єднання Львова перебувають 26 пацієнтів, 10 з яких у тяжкому стані. І детальніше нам про все це розповість Анастасія Ярмоловська. Вона з нами на зв'язку наживо зі Львова. Тож, Настю, чи є ще потреба в крові?
Так, з самого ранку у центрі крові утворилася черга з десятків людей. Вони стоять тут годинами, аби допомогти постраждалим після вчорашньої атаки. Люди кажуть, що коли почули про потребу донорства, ні на мить не вагалися. Хтось прийшов сюди перед навчанням, хтось прийшов перед роботою. Тут сьогодні і студенти, і поліція, і військові, кажуть, не могли просто залишатися байдужими. Давайте послухаємо, що кажуть.
Особливо якоїсь ідеї не було, просто прийшла думка і вирішили зразу реалізувати.
А я, ну, по-перше, це мій район, я там працюю. Потім на тій вулиці мешкає моя коліжанка і її подруги, і знайомі, і сусіди постраждали. І ми так вирішили, ну, вчора трошки допомагали на тих місцях, де сталася ця трагедія, а сьогодні вирішили ще кров здати, може, думаю, ще чимось допоможемо.
Прийшов здати кров, підтримати поранених, чим можу, тим допомагаємо. Періодично здаю кров, так як п'ятий-шостий раз стараюся безплатно, без всякої вигоди, чисто на благодійність.
Медики кажуть, що банк крові в процесі поповнення, вже потрошки починають відновлюватися запаси. Вчора прийшла здати кров понад сотня донорів, втім потреби досі залишаються, адже, як відомо, кожного дня у ТМО привозять велику кількість поранених, як і військових, так і цивільних. Тому закликають всіх небайдужих доєднуватися до здачі, адже вклад кожного сьогодні надзвичайно важливий. Давайте послухаємо самих медиків. Станом на ранок у лікарнях першого медоб'єднання перебуває 28 пацієнтів, 10 з них зараз у важкому стані. Відомо, що багато пацієнтів вже виписали. Давайте послухаємо медиків про стан потерпілих.
У нас на лікуванні в лікарнях першого територіального медичного об'єднання знаходиться 26 пацієнтів, 10 з яких знаходяться у важкому стані і продовжують своє лікування в відділеннях інтенсивної терапії. Після ракетного обстрілу за 4 вересня у нас сумарно поступило 54 пацієнти в лікарні першого медичного об'єднання, 28 з яких після надання невідкладної медичної допомоги повернулися додому. Одна із найважчих пацієнток, яка поступила до лікарень першого ТМО, це 22-річна дівчина, в якої під час надання невідкладної медичної допомоги верифікували уламок біля серця. Вона була переведена в лікарню Святого Пантелеймона, де під час оперативного втручання нашими кардіохірургами з великими зусиллями вдалося видалити цей уламок біля серця.
Сам центр служби крові працюватиме кожного дня з 8:30 до 12:30. Тож в лікарні чекають донорів, адже потреби у запасах в нинішній час дуже великі. На цьому у мене все. Колеги, передаю слово.
Дякую, Анастасія, за інформацію. Анастасія Ярмоловська була з нами і почули, і побачили ми, власне, як кияни, перепрошую, львів'яни зараз масово здають кров для постраждалих після вчорашньої ракетної атаки. Далі йдемо. 138 боєзіткнень на фронті за минулу добу. Найгарячіше на Покровському напрямку, де відбулося понад півсотні боїв. Про це повідомляє Генеральний штаб. На Харківському напрямку дві атаки поблизу Вовчанська, 17 боїв на Куп'янщині, неподалік Синьківки та М'ясожарівки. На Лиманському відтинку ворог активний поблизу Греківки, Дружелюбівки та Невського. На Сіверському відбулося 4 спроби противника прорвати оборону поблизу Верхньокам'янського та Іванодар'ївки. На Краматорському українські воїни відбивали атаки окупантів поблизу Часового Яру та Кліщіївки. На Торецькому відтинку відбулося 15 боїв, зокрема поблизу Торецька, Щербинівки та Романівки. Майже півсотні боєзіткнень на Курахівському напрямку. На Времівському ворог був активний неподалік Вугледару та Водяного.
На Оріхівському росіяни атакували 6 разів поблизу Роботиного. На Придніпровському відбулося тим часом 5 боєзіткнень. Вже понад 620 тисяч окупантів примусово полишили лави російської армії. Про це повідомляє Генеральний штаб. Минулої доби у ворожого війська мінус 1200 російських вояків. Сили оборони знищили 6 танків, понад 2 десятки броньованих машин вже не виконуватимуть бойових завдань, 3 десятки артилерійських систем перетворились на попіл. Сили оборони України приземлили понад 4 десятки ворожих безпілотників, 7 крилатих ракет знищили, майже 4 десятки автомобілів та автоцистерн перетворилися на брухт на полі бою. Ну і також 10 одиниць спеціальної техніки ворога вже не їздитимуть нашою землею. Президент України особисто відвідає засідання контактної групи «Рамштайн» у п'ятницю. Про плани Володимира Зеленського та деталі візиту пише видання «Шпігель». Особисту участь президента пов'язують із серйозністю ситуації, що склалася. Зеленський воліє показати, що час зволікати минув. Глава держави закличе надати Україні більше зброї. Особливу увагу приділить далекобійним ракетам та засобам протиповітряної допомоги. Прийдешнє засідання «Рамштайну» вважають незвичайним. Участь Володимира Зеленського додасть політичного забарвлення, пише видання. Міністр оборони України вже кілька днів у міжнародному турне. Рустем Умєров раніше провів перемови у Вашингтоні. Увечері він зустрінеться із німецьким колегою, з Борисом Пісторіусом. Вони мають обговорити подальшу військову допомогу від Берліна. Та чи зможе Німеччина надалі підтримувати Україну з огляду на бюджетну кризу? У центрі Мюнхена тим часом вчинили стрілянину. Поранення зазнала щонайменше одна людина. Про це повідомляє агенція «Більд». Серія пострілів пролунала неподалік Центру документації історії націонал-соціалізму. Поряд розташоване також Генеральне консульство Ізраїлю. У Мюнхені поліція ініціювала масштабну операцію. Над місцем інциденту літає гелікоптер. Журналісти поширили відео, на якому чути інтенсивну стрілянину. Незрозуміло, у кого цілився нападник і кого саме поранив. Одного підозрюваного вже нейтралізували правоохоронці. 5 вересня – це роковини теракту на Мюнхенській олімпіаді. Рівно 52 роки тому під час ігор бойовики організації «Чорний вересень» взяли у заручники 11 ізраїльських спортсменів та вбили їх. Велике звільнення, кадрові зміни в процесі не лише в уряді. Володимир Зеленський своїм указом звільнив і заступника керівника Офісу президента Ростислава Шурму, а ще днями достроково відправили у відставку голову Укренерго Володимира Кудрицького. Чому це рішення занепокоїло міжнародну спільноту? Для чого в умовах війни докорінно міняти склад Кабміну і чи є в цих змінах логіка? Усі деталі зібрала Лідія Середюк.
Хвиля відставок накрила український уряд лише за 2 дні. Заяви на звільнення написали 6 міністрів. І це, вочевидь, не фінал кадрових ротацій. Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія анонсував, що понад половину складу Кабінету міністрів зазнає змін.
Якщо говорити про ротації, про це президент говорив буквально кілька днів тому, але представники монобільшості вперше про ротаціях у владі почали говорити наприкінці лютого, можливо, на початку березня цього року. Тобто це були не просто припущення окремих політиків, окремих депутатів, представників монобільшості. Це був фактично злив інформації, це були чіткі тези про те, що в нас є проблеми, ми будемо проводити ротації в Кабінеті міністрів.
Засиділися у міністерських кріслах. Президент мотивував урядові ротації потребою нової енергії та посилення держави на різних напрямках. Логіку цих раптових ротацій зрозуміли не всі.
За відсутності виборів, як на мене, найкращим виходом із ситуації, що склалась, було б коаліційний уряд. Але поки що про це якби ніхто при владі, у владі не говорить, тому відбувається те, що відбувається. Ми розуміємо, що уряд це уряд Зеленського, а не уряд там Шмигаля чи цього попереднього прем'єра за часів Зеленського. Це відповідальність несе особисто президент. Ну і, очевидно, його офіс, цих 5-6 ефективних менеджерів.
З посади йде міністр юстиції Денис Малюська. Він очолював це відомство ще від 2019-го. Ще одна відставка стосується міністра з питань стратегічних галузей промисловості Олександра Камишіна. Він полишає міністерське крісло, але продовжуватиме працювати в оборонній галузі вже в іншій ролі, повідомив у соцмережах. Ще одна заява на відставку від міністра захисту довкілля та природних ресурсів Руслана Стрільця. Нового очільника матиме Міністерство закордонних справ, адже кадрові зміни торкнулися і Дмитра Кулеби. Якими будуть наступні посади звільнених міністрів, президент поки не знає. Так відповів на запитання журналістів.
Я сьогодні не можу прогнозувати, чим конкретно буде займатися той чи інший міністр. Є відповіді на це, коли будуть запропоновані їм ті чи інші посади. На сьогодні говорити про це ще рано.
Є заяви на звільнення і від двох віце-прем'єрок – міністерки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольги Стефанішиної, а також міністерки з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірини Верещук. Для відставки Верещук голосів у Раді забракло.
І якщо ми подивимося на склад цього Кабміну на чолі з прем'єр-міністром, це ж Кабмін-довгожитель взагалі у нас. Ми вже пройшли певні рекорди, яких не було.
Тому, власне кажучи, час іде, і зміни так чи інакше вони підходять. Тим більше у нас деякими міністерствами була взагалі незрозуміла ситуація інфраструктури і так далі. Треба ж це нарешті вирішити, я думаю. Ну, а деякі відставки з Офісу президента, ну, вочевидь, вони теж продиктовані обставинами, ми розуміємо, журналістськими розслідуваннями і не тільки.
З посади заступника керівника Офісу президента йде Ростислав Шурма. Відповідний указ з'явився на сайті глави держави. На цій посаді він пробув від листопада 2021-го. Посадовцю закидали зловживання службовими повноваженнями на користь його родини. Через конфлікт інтересів НАЗК склало на Шурму адмінпротокол. Агентство з'ясувало, що рідний брат Шурми Олег – кінцевий бенефіціарний власник 7 компаній, які виробляють електроенергію з альтернативних джерел. Водночас Шурма організував при Офісі президента комітет електроенергетики. Рішення, які там ухвалювали, були на користь його близького оточення. Крім цього, у розслідуванні Бігус.Інфо йдеться, що у 2023-му держава виплатила 320 мільйонів гривень за електроенергію сонячним станціям, які перебувають в окупації і відрізані від української енергосистеми. Серед них були й ті, які належать оточенню Ростислава Шурми.
Кінцевим власником половини фірми значиться рідний брат посадовця ОП Ростислава Шурми.
Станція опинилась в окупації майже із початку повномасштабного вторгнення. Як випливає із відповіді Укренерго, яке посилається на дані Обленерго, із липня 22-го вона, як і інші окуповані СЕС, працювала несинхронно із нашою енергосистемою. Отже, ймовірно, не могла віддавати електрику в український ринок. Але, за нашими даними, Україна продовжувала їй платити ще рік.
Шурма усі звинувачення заперечував. Утім, що тепер стало причиною його відставки, невідомо. Зміну кадрів запланували і у фонді держмайна. Згідно із написаною заявою, мали звільнити Віталія Коваля. Щоправда, Верховна Рада не підтримала цю відставку. Забракло одного голосу.
Одна з ключових проблем, просто колосальних проблем, це відсутність командної роботи. От Кабмін не працював як єдине ціле. Кабмін провалював роботу з парламентом. От я навіть пригадую історію, коли на одному із парламентських комітетів було прийнято рішення, от вони голосували реально, не будемо розглядати жодного законопроекту авторства відповідного міністерства, поки міністр не прийде на засідання парламентських комітетів. Ну що це означає? Це провал роботи з парламентом. До речі, мова цифр показує, що приблизно парламент приймає в умовах війни 30-35% урядових законопроектів.
Відставки торкнулися й енергетичного сектору. З посади звільнили голову Укренерго Володимира Кудрицького. Українська правда з посиланням на свої джерела поінформувала, що звільнити Кудрицького вирішили На засіданні ставки 30 серпня, де обговорювали ліквідацію наслідків російських ударів та захист енергооб'єктів. Нібито недостатній захист не став причиною звільнення. Згодом відреагував Кудрицький. Він ініціював засідання наглядової ради «Укренерго», яка має законні повноваження звільнити його і, відповідно, більшістю голосів його відправили у відставку. Двоє міжнародних представників у наглядовій раді компанії заявили, що достроково складають свої повноваження, адже вважають звільнення Кудрицького політично вмотивованим і необґрунтованим. Крім того, він представив звіт про захист електромережі від російських атак. Не звільняти голову «Укренерго» просили і європейські партнери.
Вони зараз настільки шоковані, що поки що вони навіть не готові якось це публічно зреагувати, тому що вони такого нахабства не очікували. Ну, тому що могли піти трошки більше, скажімо так, хоча б спробувати прикрити цю історію, що начебто просто сама по собі наглядова рада зібралася, якщо вже була можливість вплинути на рішення наглядової ради, то можна було це зробити без того, щоб перед цим ставка збиралася і приймала рішення. Я не до кінця розумію, яке рішення могла ставка тут прийняти, чи то, що пан Кудрицький напише заяву про звільнення за власним бажанням, чи то, що наглядова рада, яка незалежна, має його звільнити. Я не знаю до кінця, як вони оформлять це юридично, це рішення ставки. Воно демонструє, що в цілому влада навіть не відчуває цих меж, які не можна переступати.
Імовірно, це не останнє звільнення у межах так званого великого перезавантаження, тож поки залишається інтригою, яким буде новий список міністрів і до чого це перезавантаження приведе. Лідія Середюк, 5 канал.
Масове мінування шкіл столиці. Про це повідомляють очевидці. На місцях працюють спецслужби. Йдеться про київські навчальні заклади номер 253, 119, 175, 191, 203, 209, 276 та ліцеїв номер 30, 129, 167 і 285. Усіх учнів евакуювали із будівель. Підготувати українські міста для ветеранів війни на Львівщині для представників громад провели тренінги з безбар'єрності та доступності. Учасникам розповіли та показали, як зробити комунальні установи зручними для всіх, зокрема для людей з інвалідністю. Організувала навчання громадська спілка «Ліга сильних». Які навички здобули учасники тренінгу і як це поліпшить інфраструктуру Львівщини – далі в сюжеті.
Тобто це порушення. Всі сходинки, вони мають бути однакової висоти, якщо це і ширини. І якщо це зовнішні, то вони зазвичай там 12 сантиметрів мають бути всі сходинки.
Так на Львівщині перевіряють будівлі на предмет безбар'єрності, тобто чи зручні вони для людей з інвалідністю. Спочатку комунальників тренували, як правильно це робити. Організувала навчання громадська спілка «Ліга сильних». Учасникам заходу розповідали, як необхідно адаптувати комунальні установи для потреб кожного відвідувача, зокрема людей з протезами чи у кріслах колісних. Тренінг завершили моніторингом території навколо Пустомитівського народного дому.
Представники громади були дуже активні, і дуже видно, що вони вже цим займаються не перший раз, їм це болить. Найчастіше порушення – це завжди відсутність поручнів, їх немає на сходах, або вони виконані з порушеннями на пандусах. Ухил пандусів також, якщо він є. Відсутність маркування, все зливається одне з одним.
Тренінг складався з теоретичної та практичної частини. Отримати корисні знання прийшли понад два десятки людей. Серед них і заступник директора Львівського геріатричного пансіонату Роман Годунько. Каже, на заняттях звернув увагу на аспекти, які раніше ніколи не помічав.
Сьогодні я дізнався, що існують такі елементи, як зорові тактильні відчуття, тобто і наскільки потрібно, коли проводиться створення дизайну інтер'єру, коли ми проводимо якісь ремонти, наскільки важливу роль відіграють кольори, тобто наскільки люди там з слабким рівнем зору можуть орієнтуватися в приміщенні, не зачепитися за якісь виступи.
В цьому суспільстві має бути комфортно нашим захисникам, захисницям, які повертаються, людям, які зазнали певних порушень, так, у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації, і безпосередньо тим, які, скажімо, перебувають в геріатричних центрах.
Організатори пояснюють, отримані під час моніторингу знання та навички допоможуть учасникам не лише краще розуміти, що таке доступність, а й впроваджувати реальні зміни на місцях у майбутньому.
Це є і розуміння для органів місцевого самоврядування, що треба змінити в конкретному об'єкті для того, щоб він став доступний, так і для самих управителів, тому що хто замовляє ремонтні роботи, проектні документації, вони можуть задіяти ці знання як при замовленні різноманітних проектних документацій на ремонти, на відновлення об'єктів. А також вони можуть сформувати якісь запити до міжнародних організацій, донорських організацій.
Ми продовжимо працювати з органами місцевого самоврядування. Зокрема, ми проводимо практичний тренінг. І для нас дуже важливо саме наголошувати на практичності, тому що на цьому тренінгу представники різних департаментів органів місцевого самоврядування розуміють і знають, як провести моніторинг доступності, і це є першим кроком в забезпеченні реальної доступності на місцях.
Такі тренінги вже провели у Тернополі, Києві, Миколаєві та Івано-Франківську.
Ті, хто не зміг приєднатися до навчання, можуть самостійно зробити моніторинг об'єктів громади на доступність, скориставшись спеціальним онлайн-посібником на сайті Ліги сильних. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, 5 канал.
Український поет-шістдесятник, перекладач та дисидент 39 років тому в російському таборі помер Василь Стус. До роковин загибелі політв'язня лауреати премії імені Василя Стуса попередніх років зібралися разом, щоб розповісти про поета, його долю та боротьбу проти радянської системи. Софія Фесік продовжить.
Василь Стус прожив 47 років і майже третину з них провів в ув'язненні. Він був серед тих, хто 4 вересня 1965 року на прем'єрі фільму «Тіні забутих предків» закликав людей підвестися на знак протесту проти арештів українських інтелектуалів, які відбулися влітку того року. Відтоді радянська система почала полювання на Василя Стуса.
Всі, хто проти диктатури, встаньте!
Просимо всіх відвідувачів зберігати спокій і не піддаватися на провокації.
Неможливо бути митцем поза контекстом.
Знаєте, якби от уявимо собі, що тоді в вересні 65-го року Стус не встав. Лишився вчитися в аспірантурі, почав працювати в інституті літератури, був би прекрасним перекладачем Гьоте, був би прекрасним перекладачем Рільке, але він би не був Стусом. Він би не був тим, кого ми знаємо.
Рішучий і вольовий поет був незручним для радянської влади. Тож його, як і багатьох інших талановитих сильних українців, знищила система.
Знак протиріччя, знак супротиву, колосального супротиву системі.
Росія давно використовує цю тактику в своїй попередній реінкарнації як Радянський Союз.
4 вересня 1985-го, рівно через 20 років після протесту у кінотеатрі «Україна», серце Василя Стуса зупинилося. Це сталося у таборі в Пермському краї на Росії.
Я не уявляю себе Василя Стуса в образі жертви. Для мене це образ воїна. І я думаю, що якщо навіть проводити паралелі з нашим днем, то для більшості людей вони не потребують того, щоб ми дивилися на них як на жертв. Тим більше ті, які взяли в руки зброю, чоловіки, жінки, а потребують того, щоб ми дивилися на них як на воїнів.
89-го року інший політв'язень радянського режиму Євген Сверстюк започаткував премію на честь свого однодумця і близького друга Василя Стуса. Нею відзначені уже понад 100 українців.
Ця концепція, ця головна ідея, закладена Євгеном Олександровичем, вона не змінилася за ці 35 років. За його визначенням, це премія за стійкість громадянської позиції і внесок в українську культуру. Тобто це не є премія за якийсь окремий твір, за окрему збірку, альбом чи виставку. Це премія за пройдений шлях, і цим вона пов'язана з біографією, з долею самого Василя Стуса.
Історія Стуса – це Історія про те, як оця от незламність, ну, вона все одно є певним таким маркером, на який треба рівнятися. І не знаю, може, таке перебільшене якесь порівняння, але мені здається, що зараз так в глобальному вимірі Україна є тим Стусом.
Софія Фесік, Олексій Тищенко, 5 канал.
Такою була остання інформація в цій годині. Оновлений випуск часу новин вже о 13-й від моїх колег. Тож дочекайтеся.
Українські воїни.